Ми знаходимося біля руїн польського притулку міжвоєнного періоду. Тут була така капітальна споруда, бачите, який фундамент був, які стіни були з каменя з шикарним краєвидом на Попіван. Мені здається, що в книжці «12 обручів» Юрія Андруховича якраз розповідають про події, пов'язані з цим притулком. Також з ним пов'язана одна цікава історія, буцімто у власника, в поляка, був пес, швидше за все, сенбернар, і в нього ось тут на грудях була така ємкість, в якій він носив пошту в явірник. Тобто газда натренував його носити пошту в явірник, там брали листи, клали пошту, яка приходила сюди на притулок, і таким чином відбувалася комунікація. Цей притулок зруйнували в роки Другої світової війни, швидше за все в 1944 році, і немає певності, хто його зруйнував. Є три основних версії. Перша, що це зруйнували совєти, щоб тут не було якоїсь криївки для упівців. Друга версія, що це зруйнували упівці, щоб не було якогось схрону для совєтів. А третя версія, що це зруйнували німці. Ніхто не знає, хто насправді зруйнував цей притулок, але дуже шкода, що в цьому такому шикарному місці немає такої кльової споруди, де люди можуть проводити час і насолоджуватися цією красою.